Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка в Майнкрафті, і в цьому відео ми будемо грати за оленя з гри 99 ночей у Роблоксі. Тому, друзі, ми зараз будемо грати, але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, йдемо. Щось нам треба зараз знайти, але я не знаю, що зовсім. Зараз ми щось пошукаємо. Наприклад, їжу нам. Оп, поранився, ну нічого. Ой, ой, злий олень з 99 ночей вже йде. Тварини, ховайтеся. Так, я так сказав, добре. Давайте поки що. А давайте зберемо гриби. Так, починаємо. Раз, два, три. Ось так, чотири. Ну, і давайте ще декілька. Оп, один впав, ну нічого. Добре. Все, ось так, я думаю, нам буде вже достатньо. Ось так, добре. Давайте ще два-три грибочки і все. Наприклад, ось тако. Все, ось тако нам достатньо. Так, добре. Ой, тут зомбі, а чого він ходить? Зараз ж день. Так, ну, навіть не знаю. Добре, добре. Давайте спустимося звідси просто. І підемо собі кудись. Хоп, обережно. Ой. Все, ой. Я дуже поранений. Так, ми не можемо їсти гриби, добре. Треба знайти якусь тварину, ми ж злий олень, типу, маємо бути. До речі, друзі, якщо ви любите гру 99 ночей у Роблоксі, то напишіть про це в коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. Так, ну ми продовжуємо. Так, ну треба знайти хоч якусь їду. Навіть не знаю, де шукати цю їду. Так, я вже давно, довгий час покинув канал, бо не було зовсім натхнення, так скажу, знімати відео. Ну, і тому я не знімав. Але зараз я вже вернувся, можна так сказати, тому добре, ось така курочка такого кольору. Добре, йдемо, знищимо. Так, знищимо, знищимо. Так, так, так. Опа. Так, ще трошки. Іди сюди, курочка. Так, сюди, сюди. Опа. Оп. Так, так, де та курочка? О, вона. Ну, ще трішки ми її знищимо. Все, є. Тепер ми можемо хоча б перекусити. Добре, все. Добре, йдемо далі. Щось шукати собі. Так, йдемо. Так, друзі, йдемо, я навіть вже трішки відвик. Так, знімати відео. Ну, нічого. Так, ще два-три відео і знов добре привикну і все. Так, йдемо, давайте скупаємося в воді. Так, ми злий олень. Добре. Тому ми не маємо нікого боятися, так. Ну, правда, олень боїться сову 99 ночей. У Майнкрафті немає сов. Добре. Бачите, моя лапа оленя. Так, йдемо. Добре, добре.
Так. О, давайте знищимо ще ось цю свинку. Так, свинка, йди сюди, ми тебе зараз знищимо. Так, підходь, підходь. Так, свинка. Ну, давайте, давайте, давайте. Та свинка, йди сюди. Так. Де, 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 де та свинка? Втікла? Так, зараз ми її знайдемо. Добре, добре, тут нема. Друзі, і серйозно, мені дуже подобається, коли мої відео набирають перегляди, лайки і коментарі. Тому давайте ви це зробите. І я буду старатись робити ще цікавіші відео. Ось так. Добре. Так. Значить, добре. Ми злий олень. Ми, значить, можемо перемогти вовка. Так, давайте спробуємо. Вовк, вибач, але я злий олень, мушу тебе перемогти. Ай, ай. Так, ай, ай. Не підходь. Ой, в нього червоні очі, як у альфа вовка в цій грі. О, все, я його переміг. Досить легко. Так, добре. Добре. І ще, друзі, скажіть, любите ви мої відео чи ні? В коментарях напишіть. Мені буде це теж дуже цікаво почитати, друзі. Ось так. І, друзі, давайте зараз ще когось будемо шукати. Ну, тобто щось ще зробимо трішки і буду закінчувати відео. Добре, йдемо далі. Так, пішли. Друзі, так, добре. Так. Знищимо ще одну курочку, я ще ХП мало маю. Так, життя. Добре. Їмо курочку. О, я отруївся. Ясно, це нам не поможе. Я забув, що у Майнкрафті від сирої курки можна отруїтись, тому нам не підходить курка, добре. Ну і вже темніє, друзі, ось так. Добре, друзі. Значить, вже можна зараз закінчити відео. Ось так, друзі. Друзі, а як ви думаєте, що ще можна зробити, якщо грати за оленя в Майнкрафті? З гри 99 ночей у Роблоксі, так. Ну, я не знаю, що ще можна зробити. Тому можете написати в коментарі, друзі, ось так. Ось так, друзі, добре. Значить, вже можна нам закінчувати відео. Добре, друзі. Ось так. Будемо тут зараз вже закінчувати. Друзі, ось так.